Вітаю, я Леонід Цехановський. За останній тиждень Росія перекинула з Приморського краю до Курської області, ближче до кордонів з Україною, порядка 7 тисяч солдат з Північної Кореї. Цифри різняться, але знаходяться в межах 7-10 тисяч військовослужбовців. В Росії їх передягають і озброюють зброєю Росії. Це міномети 60 мм, це автомати АК-12, кулемети РПК або ПКМ, снайперські гвинтівки СВД або СВЧ. Також їм дають ПТРК «Фенікс», ну і ще дають РПГ-7. Як на мене, то дуже-дуже слабенько їх озброюють. Також їм дають біноклі оптичні і прилади нічного бачення. З території Далекого Сходу їх перевозять літаками військово-транспортної авіації Росії. По території області їх перевозять на КАМАЗах. Відомо, що в них є порядка 28 КАМАЗів, на яких перевозять їх по цій області. Зараз деяка кількість військовослужбовців Північної Кореї знову знаходиться на Далекому Сході. Вони там знову проходять навчання, ну і потім будуть перекинуті сюди ближче до району військових дій. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйте, ставте подобайки, пишіть коменти. Всі посилання є під відео. Розвідка Республіки Корея, це Південна Корея, зазначає, що частина цих військових військ знаходиться вже в прифронтовій полосі і готова до участі в бойових діях проти України. Основна маса – це піхотинці з низьким рівнем підготовки, добре підготовлених розвідників або солдат спецназу там дуже і дуже мало. Керують ними 3 північно-корейські генерали і 500 офіцерів. Речник Міністерства закордонних справ Республіка Корея, це Південна Корея, Чон Хак Ю 5 листопада поточного року повідомив, що 4 листопада українська армія провела обстріл місць розгортання солдат Північної Кореї. Він повідомив, я цитую: «Ми розуміємо, що понад 10 тисяч військовослужбовців Північної Кореї зараз перебувають в Росії, і значна їх частина знаходиться в прифронтових районах, включаючи місто Курськ». Інформацію про знищення більш ніж 40 військовослужбовців Корейської Народно-Демократичної Республіки, Північної Кореї, розвідка Південної Кореї не підтверджує, каже, що у них немає такої інформації ще. Відбулась також прес-конференція керівника Держдепу Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена і міністра закордонних справ Республіки Корея, Південна Корея. Саме тоді речник Держдепартаменту США Меттью Міллер повідомив, що США фіксують більше 10 тисяч військовослужбовців Корейської Народно-Демократичної Республіки на території Росії. Ця цифра відповідає стану на один тиждень назад.
Виникає питання, чому так відбувається? Ми маємо чітко сказати, абсолютно твердо, чітко треба сказати, в світі оформився і почав діяти чорний інтернаціонал чотирьох автократичних країн – Росія, Іран, Північна Корея і Китай. Він направлений на боротьбу проти демократичних країн світу. Війська Північної Кореї перебувають в Республіці Корея в Росії на основі договору про військову співпрацю і взаємодопомогу. У них є договір. В даний момент участь військовослужбовців Північної Кореї у війні проти України вигідна і Росії, і Північній Кореї. Росія отримує живу силу, якої в неї явно не вистачає, а Північна Корея отримує військовий досвід, продукти харчування і технічну допомогу. При середній зарплаті в Північній Кореї там пара доларів щомісяця, це середня зарплата в них така. А Росія платить солдатам 2000 доларів, а офіцерам 5-6 тисяч доларів щомісяця. Тільки ви не подумайте, що ці гроші отримують військовослужбовці Кореї. Ні, вони особисто цього не отримують. Краще буде сказати, ці гроші отримує уряд Північної Кореї, а військовослужбовці платять якийсь мізер. Але по корейським міркам досить високий, наприклад, 5 або 10 мінімальних зарплат. Ну, десь на рівні 10 доларів щомісяця. Для Північної Кореї це дуже і дуже великі гроші. І отримують вони зразу в валюті Північної Кореї. Для них це досить багато. Така ж система існувала і в Радянському Союзі. Тоді при відкомандируванні військовослужбовців на Близький і Середній Схід, ну, цифри були ті самі. За кожного солдата країни, оці самі країни Ближнього Сходу, платили Радянському Союзу 2000 доларів, за офіцера 5-6 тисяч доларів. Тобто нічого не змінилося. Тільки замість валюти радянським військовослужбовцям платили при поверненні так звані чеки Внешторгбанку. І з ними можна було йти в магазин «Березка», там торгували за валюту по курсу 1 долар стоїв 60 копійок Радянського Союзу в чеках. Ну, <laughs> коротше кажучи, обман був повний. Десяту частину віддавали військовослужбовцям, які втрачали там своє здоров'я і ризикували життям, а 90% забирав Радянський Союз. Ну, так зараз робить і Північна Корея.
Північна Корея знаходиться під санкціями і їй дуже потрібна валюта. Тепер при кількості солдат порядка 10 тисяч чоловік в Росії Північна Корея щорічно буде отримувати порядка 200 мільйонів доларів готівкою, валютою. Це дозволить хоча б частково вирішити фінансові і продовольчі питання, які є в Північній Кореї. Зараз Корейська Народна Демократична Республіка виробляє менше 4 мільйонів тонн рису, ячменя і пшениці щорічно. Їм не вистачає більш ніж 1 мільйона зернових для того, щоб прохарчувати населення країни. У них постійно відбувається, є стан постійного голоду. Останнім часом Росія згодна продати в Північну Корею від 600 до 700 тисяч тонн рису щорічно, але КНДР, Корейська Народна Демократична Республіка, не має грошей, не зможе їх викупити, не має можливості їх викупити. От тепер, маючи ці 200 мільйонів доларів так додатково, уряд Північної Кореї зможе купувати трошки більше половину від тієї кількості зернових, що не достає для забезпечення річного попиту населення. Також Росія зобов'язалась допомагати Північній Кореї в розвитку, краще сказати, в передачі космічних технологій у галузі виробництва та запуску супутників військового призначення. Цивільним космосом в Північній Кореї не займаються. Вони готуються до війни великої з усіма. Дуже важливим для армії Північної Кореї є повна відсутність бойового досвіду. Остання війна на території Кореї закінчилась в 1953 році, але тоді ще армії Північної Кореї не існувало. Тоді в Кореї воювала радянська армія і китайська армія. Тому загальна оцінка боєздатності армії Північної Кореї дуже і дуже невисока. Уряд Південної Кореї, Республіки Кореї, вже заявив про готовність постачати сучасну зброю в Україну у відповідь на участь Північної Кореї в війні проти України. У них в Південній Кореї потужна промисловість і сама сучасна військова техніка. Також вони мають великі запаси снарядів. Зараз справа за Міністерством закордонних справ України. Я знаю, що відповідні запити вже зроблені. Але потрібно це питання активно підштовхувати. Ви ж знаєте, бо під лежачий камінь вода не тече. Надіємося, що наші дипломати щось таке доб'ються досить швидко вирішення цих питань. Все буде добре. Ми переможемо. На цьому я вам всім дякую. До побачення.